Калина – це не просто символ життя, сили та відродження українського духу, це панацея, про яку наші прабабусі знали більше, ніж ми зараз. В кожній ягідці вітамін С, калій, поліфеноли та вібурнін, речовина, яка дає гіркоту, вона знижує тиск, розширює судини, підтримує серце і навіть зменшує ризик інсульту, а також має гемостатичну дію. В калині є природня гамма-аміномасляна кислота, яка заспокоює нервову систему. Дві ложки розтертої калини з медом натщесерце – це імунний щит проти застуди, вірусів, а чай з калини, він не тільки заспокоює серце, а й нормалізує тиск. Він також покращує сон та знімає тривожність. А настій калини стимулює жовчовиділення та захищає слизову шлунку, тому її часто радять навіть при гастриті. Не ігноруйте її силу. Те, що колись рятувало життя, сьогодні може стати вашими найкращими ліками без рецепту. Бажаю міцного здоров'я!